Багато людей вважають, що тільки розбагатівши, вони зможуть жити щасливо, зможуть купувати дорогі речі, машини, нерухомість. Звісно, гроші потрібні, але вони не можуть гарантувати нам щастя і безтурботне майбутнє. В соціальних мережах я знайшла влучні цитати про гроші. А в кінці відео ви почуєте сповідь відомого американського підприємця, який помер мільярдером у віці 56 років. Його висновки змушують задуматися, чому небезпечно вважати, що гроші в житті головне. Отже, розпочнемо. Занадто багато людей витрачають гроші, яких вони не заробляють, на речі, які їм ні до чого, і все це, щоб вразити людей, яких вони терпіти не можуть. Банкір – це людина, що позичає вам парасольку, коли яскраво світить сонце, і відбирає її в той самий момент, коли починається дощ, тому ніколи не витрачайте гроші, перш ніж ви їх заробите. Справжній показник багатства – це те, чого ви коштуватимете, якщо втратите всі свої гроші. Гроші дуже важливі, але якщо вони стають сенсом життя, саме життя втрачає сенс. Гроші не допоможуть вам ні у могилі, ні у коханні. То чому ж заради них люди перестали бути людьми? Гроші не куплять щастя тій людині, яка не знає, чого хоче. Гроші не вкажуть мету, якщо ти обираєш свій шлях із заплющеними очима. Гроші не куплять розум дурню, шану негіднику, повагу неуку. Щастя не в грошах. Гроші з'являються та зникають. Найважливішим у світі завжди будуть люди, які були з вами у найважчі часи. Норвезький письменник Арне Гарбор сказав, що за гроші ви купите їжу, але не апетит, ліки, але не здоров'я, м'яке ліжко, але не сон, знання, але не мудрість, блиск, але не вроду, сяйво, але не тепло, Розваги, але не радість, знайомих, але не друзів, слуг, але не вірність. Якщо мати врівноважений погляд на гроші, тобто вважати їх не самоціллю, а засобом для досягнення якоїсь цілі, то життя приноситиме більше задоволення. Причиною страждань є не самі гроші, а любов до них. Надмірна зосередженість на грошах може зробити ворогами і друзів, і родичів. Той, хто за гроші вам допоміг, той за гроші вас і продасть. За гроші можна, звичайно, купити чудового пса, але жодні гроші не змусять його радісно виляти хвостом. Ось всі навколо кажуть, що гроші можуть усе, що гроші – це свобода, гроші – це влада, але це не так. Якщо ти опинишся десь далеко від цивілізації, вони тебе не нагодують, не напоять, не дадуть нічліг і не виведуть із хащі. У світі, де панують гроші, людяності немає місця. Куплена за гроші нагорода не варта нічого. Гроші – добрий слуга, але поганий пан. Найдорожче гроші даються тому, хто на них одружується. Добре мати гроші і мати речі, які можна купити за гроші. Але періодично важливо перевіряти себе і переконуватись у тому, що ви не втратили тих речей, які за гроші не купиш. Стів Джобс – підприємець, винахідник і дизайнер, співзасновник і генеральний директор американської корпорації Apple, помер у силі віку від раку підшлункової залози. Ось що він сказав наприкінці свого життя. На даний момент, коли я лежу в ліжку хворий і згадую все своє життя, я розумію, що визнання і багатство, якими я так пишався, втратили значення перед смертю, що насувається.
Коли в темряві я дивлюся на зелене світло, що йде від апарату життєзабезпечення, я відчуваю наближення смерті та подих Бога. У житті є набагато важливіші речі, ніж гроші. Постійна гонка за наживою перетворює людину на маріонетку. Це сталося саме зі мною. Багатство, яке я нажив у своєму житті, я не можу взяти із собою. Все, що я заберу із собою, це лише спогади, пов'язані з любов'ю. Ось справжнє багатство, яке має йти з вами, яке має супроводжувати вас, яке має давати вам сили йти далі. Маючи гроші, ви можете найняти когось, щоб водити машину для вас, заробляти гроші для вас. Але ви не зможете найняти нікого за всі ваші гроші, щоб він поніс хвороби замість вас. Можна знайти та купити матеріальні речі, але є одна річ, яку неможливо знайти та купити. Неможливо купити життя. Тому неважливо, скільки вам зараз років і чого ви досягли. У нас у всіх настане день, коли завіса опуститься вниз. Ваш справжній скарб – це любов до сім'ї, коханої людини, близьких, друзів. Бережіть себе, дбайте про інших. Це все у ваших руках. Знаєте, думки цього відомого американського підприємця-мільярдера вразили мене. Думаю, кожен з вас зробить свої висновки. Усе в світі направлене на те, щоб люди повірили, що їх щастя залежить від грошей та матеріальних речей. Але життя людини не залежить від її матеріального достатку. Гроші не можуть зробити нас по-справжньому щасливими. Вони не можуть дати нам вірних друзів, душевного спокою і розуміння сенсу життя. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Не забувайте ділитися своїми враженнями в коментарях і поширювати відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.